Творити, вчити цього інших і не забувати про витоки традицій. У Тернополі вирішили поєднати благодійність з українськими звичаями та організували культурно-благодійний захід "Традиції Витоки Ми". Під час події гостям показали обряд вінкоплетіння, який у селі Гермаківка на Борщівщині провадять напередодні весілля. Учасникам не лише розповіли про його символіку, а й показали, як плетуть вінок та які українські пісні під час цього співають.
Гадала долю, долю, долесеньку, щоб я не плакала в неділю раненько, щоб я не плакала в неділю раненько.
Після майстер-класу з плетіння барвінкового вінка відвідувачам продемонстрували, як відбувається обряд його одягання на наречену. Спершу дівчина сідала на подушку, тримаючи на колінах хліб як символ достатку та благословення. Після цього, отримавши благословення від рідних та близьких, на неї урочисто одягали головний убір.
Христино, Христино, що тобі здається, дівчата гуляють, а ти віддаєшся, дівчата гуляють, а ти віддаєшся, дівчата гуляють, по дві коси мають, а твою косоньку вітри розвівають.
Після того, як вінок повністю оздобили різними елементами, квітами, різнокольоровими стрічками, на Борщівщині дотримуються ще однієї традиції. Дружки намагаються першими сісти на подушку нареченої, аби якомога швидше вийти заміж.
Увага! Раз, два, три.
Окрім знайомства з традиціями Борщівського краю, під час заходу організували аукціони, щоб зібрати кошти для захисників та захисниць. За словами організаторки події Майї Юркевич, вдалося зібрати 242 тисячі гривень. Ці гроші спрямують на закупівлю дронів-перехоплювачів, які допоможуть бійцям бригади «Рубіж» збивати високоточні ворожі цілі.
3002.